Добрий день всім! З вами знову працює ліцей номер 2 міста Житомира, вчитель Присяжнюк Галина Вікторівна. І сьогодні знову ж таки на нашому відеоуроці з математики в третьому класі ми будемо продовжувати працювати в розділі «Вивчаємо тисячу». І сьогодні вже третій урок ми працюємо над темою «Розв'язуємо задачі». Тому приготуйте підручнички, зошити та ручки, ми розпочинаємо. Записуємо, діти, сьогоднішнє число місяця березня, класна робота, та виконаємо ось таку каліграфічну хвилинку. Завдання. Напишіть каліграфічно число відповідь. У скільки разів 320 більше за 8? Як ми мислимо? Ми повинні 320 поділити на 8, і це буде 40. Отже, пишемо каліграфічно число 40, один рядочок до кінця. Це буде ваша каліграфічна хвилинка. Ставте відео на паузу та дописуйте. А я рухаюся далі. Розгортаємо наш підручник на сторінці 69. Я зачитую завдання, першу задачу. Розглядайте скорочений запис, що бачите зараз ліворуч від тексту задачі на слайді. У трьох командах екологів 50 дітей. У першій і другій командах 35 дітей, а в другій і третій – 33. Запитання до задачі: скільки дітей у кожній команді? Отже, діти, спочатку, якщо ви правильно зробили скорочений запис, виконуємо цю задачу, до речі, усно поки що. Ми згадуємо, це матеріал вже вивчений раніше. Для того, щоб знайти спочатку, скільки дітей у третій команді, ми повинні від 50 відняти 35, тобто те, скільки у першій і другій команді разом. А 50 відняти 35 – це буде 15 дітей у третій команді. Далі шукаємо, скільки дітей у першій команді. Для цього ми від 50, знову від всієї кількості дітей, повинні відняти кількість дітей у другій та третій команді, тобто відняти 33. І ми бачимо, що 17 дітей у першій команді. І для того, щоб знайти, скільки дітей у другій команді, ми вже 50 у третій дії, ви бачите, ми не використовуємо. Ми повинні від 35, те, скільки у першій і другій командах разом, відняти 17. Це вже знайдена відома кількість дітей у першій команді. І ми бачимо, що 18 дітей у другій команді. Відповідь: 15 дітей у третій команді, 17 дітей у першій команді і 18 дітей, там трішечки не видно, у третій команді. Записувати цю задачу не потрібно, але перечитайте її, перегляньте, якщо потрібно, ставте відео на паузу. Цей матеріал ми вже опрацювали.
Виконуємо завдання 1 усно, наголошую, записувати не потрібно, але якщо бажаєте, можете десь занотувати. Читаю другу задачу. Поки що ви тим часом розглядаєте табличку, ніби як скорочений запис до цієї задачі, яка праворуч від тексту на слайді. 320 саджанців дуба посадили в 4 однакові ряди. Запитання: у скільки рядів висадили 400 саджанців сосни, якщо сосен в одному ряді стільки ж, скільки й дубів? І так, пропоную, діти, вам зараз знайти, яка буде в нас кількість в одному ряді дерев, якщо вона в нас однакова. Ми знаємо, що загальна кількість у нас 320, це саджанців дуба, і їх посадили в 4 ряди. Давайте знайдемо, скільки у нас буде дубів, тобто дерев в одному ряді. Тому для цього ми повинні 320, ось ви вже бачите на слайді, поділити на 4. Тобто кількість дерев 320 ми ділимо на 4, на кількість рядів. І ми дізнаємося, що 80 дерев, так, дубів в одному ряду. Далі ми можемо вже знайти, скільки в нас рядів потрібно для того, щоб посадити 400 саджанців сосни. Для цього ми 400, це кількість саджанців сосни, ділимо на 80, те, скільки в нас дерев в одному ряду. І ми бачимо, що для того, щоб посадити 400 саджанців сосни, потрібно 5 рядів. Ви бачите вираз, можна його записати за бажанням і відповідь. Пам'ятаємо, на перше місце завжди ставимо число. У п'яти рядів висадили 400 саджанців сосни. У скільки рядів висадили 400 саджанців сосни, було запитання, тому відповідь даємо у, далі замість скільки ставимо число, яке ми знайшли. У 5 рядів висадили 400 саджанців сосни. Працюємо далі. Знайди значення виразів усно. На слайді ви бачите, можете проаналізувати самостійно. Я перейду далі. Ну і продовження наступні вирази. Тут є і додавання, і віднімання, і ділення, і множення. І третій стовпчик виразів, оскільки це усне завдання, ми з вами працюємо за відеоуроком, тому можете перевірити, чи ніде раптом немає помилок. Та переходьте далі. І так, діти, завдання 3. Виконуємо його в зошиті нашому робочому, клітинка письмово. Вирази пишемо обов'язково. Вам треба розв'язати вираз та зробити перевірку. Аналізую лише перший, другий, третій виконуємо самостійно. Отже, перший вираз на додавання.
573 додати 350 дорівнює 929. Робимо перевірку. 3 додати 0, що буде? 3. Записали 3 одиниці. Далі десятки. 7 додати 5. Що в нас буде? 12. Пишемо 2 одиниці, 1 десяток переносимо до сотень. 5 додати 3. Що буде? 8, але ми перенесли 1 десяток, тому 8 додати ще 1 буде 9. Робимо перевірку. Для цього ми вираз перевертаємо вверх ногами. У нас був доданок перший, доданок другий, ми знайшли суму. Щоб зробити перевірку з виразу на додавання, ми повинні виконати віднімання і записати числа зверху вниз догори ногами, точніше, перевернути даний вираз. Тобто, у нас була сума 923, ми записуємо її вгорі і від суми віднімаємо другий доданок 350. У нас повинен вийти перший доданок. Перевіряємо. І так, робимо перевірку із додавання. 3 відняти 0, що буде? 3. Далі, що у нас виходить? 2 десятки у нас було і 9 сотень. Ми віднімаємо 350, швидше поясню, бо діти, бачу, багато часу погаємо. У нас вийде 573. Тобто з додавання ми робимо навпаки віднімання. Записувати будете знизу, бо, до речі, тут написаний інший вираз, я трішечки поспішила, щоб швидше опрацювати. Перевірку виконайте також письмово, адже це завдання – знайти значення виразів письмово та виконати перевірку. Ви на даному слайді бачите лише розв'язані вирази, я перевірку не робила. Перевірку спробуйте зробити самостійно. Ставте відео на паузу та потім лише рухаємося далі. Сторінка 69, завдання 4, знайди значення виразів. Я не коментую, працюємо без мого коментаря. Дані вирази також можете переписати в зошиток, ставте відео на паузу. Ну і далі в нас знаходимо значення вже іменованих виразів. Уважно, пам'ятаємо, діти, якщо в нас перше число менше, а далі йде більше число, то ми повинні перше число, наприклад, 1 кілограм, перевести у меншу величину, тобто в грами. Отже, 1 кілограм – це в нас 1000 грамів. Тому ми 1000 грамів, зверху можна олівчиком написати 1000, віднімаємо 140 грамів, буде 860 грамів. Далі в нас 4 метри відняти 57. Ми математично не змогли б від 4 відняти 57, правда ж? Тому ми 4 метри переводимо в сантиметри. Це буде 400 сантиметрів і відняти 57. У нас виходить 443 сантиметри. Так само тони переводимо в кілограми, знову метри переводимо в сантиметри, центнери в кілограми. До речі, один центнер – це буде 100 кілограмів. І знову ж таки кілограм, 1000 переводимо і віднімаємо, записуємо в грамах. Ставте відео на паузу та перепишіть, опрацюйте самостійно. Так, діти, задача, завдання 5 не аналізую. Якщо бажаєте, самі прочитайте, записувати не потрібно. Але щоб перед вами був розв'язок, якщо вас зацікавить ця задача, я вам слайд із розв'язком залишаю. Та переходимо до нашого друкованого зошитка. Отже, діти, розгортаємо наш зошиток друкований, так, частина 3. Дивимося перше завдання. У вас там дуже цікава задача про жука-короїда. Я зараз задачу зачитаю, але поставите потім відео на паузу та дасте відповіді, самостійно звірите їх із розв'язком на слайді. І так, жук-короїд псує деревину. Ось ви можете на фото побачити маленького жука-короїда, який, діти, шкодить дереву. Він може їсти навіть не тільки дерево, яке росте, він може їсти навіть дерево, яке вже впало. Тому часто, діти, дерева, які впали, вони стають сухішими і йому краще харчуватись таким деревом і жити в такому дереві. Тому часто кажуть, впало дерево і струхлявіло швидко, тому що жук, короїд допоміг. І так, один такий короїд прогриз у ялинці 3 ходи, загальна довжина яких становить 340 мм, тобто відстань така, не дуже велика. Загальна довжина першого та другого ходів становить 222 мм, а другого та третього 213. Ось перед вами є скорочений запис. Є запитання та відповідь на кожне запитання по цій задачі. Перегляньте, будь ласка, самостійно. Якщо бажаєте, перепишіть відповіді до зошитка. Тому я вам завжди даю розв'язок, навіть якщо не аналізуємо ми дуже глибоко. І потім переходимо до наступного завдання. Далі, діти, завдання 2. Добери умову до запитання. У нас є три задачі. Я вам пропоную навіть поглянути на скорочений запис. І це буде, до речі, третя задача, третє запитання до третьої задачі, скорочений запис. З'єднайте, будь ласка, самостійно. Зупинятися на цьому слайді не буду. Це повторення раніше вивчених задач, раніше вивченого пройденого матеріалу. Переходимо далі.
Завдання 3. Зачитую. Перед вами є скорочений запис, розв'язок. Запишіть до вашого зошитка, щоб перед вами був і такий вид розв'язаних задач. Маляр за 6 днів пофарбував 24 рами. Запитання, за скільки днів пофарбує цей же ж маляр 36 рам, якщо щодня фарбуватиме на 2 рами більше. В першій дії ми знаходимо продуктивність праці. Ми повинні 24 поділити на 6 дорівнює 4 R рами. Далі ми до 4 додаємо 2, адже його продуктивність збільшувалася на 2 рами щодня. Це буде 6 рам, його продуктивність праці. І далі ми 36 ділимо на 6. Ми бачимо, що 6 днів потрібно маляру, щоб пофарбувати 36 рам. Запишіть розв'язок до вашого зошитка та переходьте слухати відеоурок далі. Знову задача про маляра. Не зачитую, самостійно проаналізуйте цей слайд. Ви вже третій клас, тому інколи буду давати вам завдання переглянути, переписати та проаналізувати самостійно. Задачі схожі, але трішечки видозмінені. Тому аналізуємо та записуємо для себе розв'язок. Потім переходьте далі. Завдання 4. Вам потрібно усно розв'язати задачі. Перед вами вже розв'язок до задач, ви бачите, все надруковано, все написано. Ставте відео на паузу та запишіть їх. Якщо потрібно, перегляньте додатково. Я переходжу далі. Зовсім коротенько зупинюся на завданні 3. Знову знайди. Зверніть, діти, увагу, нам треба знайти п'яту частину від 4 дециметрів. Тобто, якщо ми шукаємо частину від числа, ми ділимо. Але якщо ми шукаємо ціле за його частиною, якось у другому завданні, ціле, якщо його сьома частина становить 8 центнерів, ми множимо. Тобто, якщо шукаємо частину від числа, ми ділимо. Якщо шукаємо ціле за його частиною, ми множимо. Знову шукаємо шосту частину, ми ділимо. Якщо ми шукаємо число від якоїсь там його частини, ми множимо. Ділимо, множимо. Перепишіть до зошитка. На самостійне опрацювання залишаю вам розв'язок до завдання 6. Знайдіть час та перенесіть відповідь до зошитка. Та переходьте далі.
Завдання 7, ви вже бачите відповіді. Виконати дії з іменованими числами. Діти, ніколи не бійтеся іменованих чисел, вони дуже цікаві. Для того, щоб відняти 1 кілограм від 1 кілограма 140 грамів, ми повинні більшу величину кілограми перевести в меншу грами. Тобто 1 кілограм – це 1000 грамів, 1000 грамів відняти 140 дорівнює 860 грамів. Далі тони ми переводимо в кілограми, буде 1000 зверху олівчиком, рекомендую надписувати. Далі 4 метри переводимо в сантиметри, буде 400 сантиметрів. 1 кілограм переводимо в грами, буде 1000 грамів. 7 метрів, ви бачите, переводимо в сантиметри, щоб було сантиметри відняти від сантиметри. Грами віднімаємо від грамів. Сантиметри знову від сантиметрів. І так, кілограми від кілограмів, тобто, щоб іменовані числа були однакові, щоб можна було їх відняти. І саме останнє, 1 кілометр. Переводимо у метри. 1000 метрів відняти 236 метрів дорівнює 764 метри. Ставте відео на паузу та перепишіть. Іменовані числа діти часто плутають, не знають, як розв'язувати. Хай це для вас буде підказка. Адже якщо зайвий раз чи додатковий раз ви напишете, ви краще також запам'ятаєте. Тому працюємо і потім йдемо далі. Наступний слайд. Аналогічно робота з іменованими числами. 1 переводимо у 100. 7 переводимо теж у сотні. 7 метрів, підказуйте мені. Далі, дивіться, поєднання. Треба перевести і ліву частину, і праву. Все переводимо в кілограми. 6 кілограмів залишаємося, 4 центнери переводимо. Буде 406 кілограмів. Віднімаємо 328, буде 78 кілограмів. Тут сантиметри, діти, 4 сантиметри і 28 сантиметрів. Ми, до речі, залишаємо без змін, а 3 метри і 5 метрів переводимо в сантиметри. Далі, так само 5 кілограмів і 8 кілограмів залишаємо без змін, а 3 та 1 переводимо в кілограми. Дециметри переводимо в міліметри, міліметри залишаємо. 36 міліметрів залишаємо, тут нема що переводити. Тобто буде, що в нас там буде? 2 дециметри, так, переводимо в міліметри, і додаємо ще 3, вийде одне число. Від цього числа ми віднімаємо 36, буде 167 міліметрів. Ставте відео на паузу та перепишіть. Завдання 8. Знайти значення виразів письмово. Перевірка у вас теж є. Перепишіть, будь ласка, щоб краще запам'ятати.
Переписуємо. Після того, як переписали, знову переходимо далі. Завдання додому. Ми сьогодні теж гарно попрацювали. Спираючись на наші попередні знання, сьогодні ми працювали вже швидше, тому коментувала я швидше, давала вам готові відповіді, щоб ви їх переписали та самостійно переглянули. Вдома в зошиті працюю самостійно в нашому синенькому. Розгортаємо сторіночку 34 та виконуємо, діти, завдання. Погляньте на слайд 115-117. Тобто ми виконуємо 115, 116 та 117. Три номери. Якби була кома, то це означало, ми виконуємо два номери, перелічуються. А якщо ставиться рисочка, щоб ви знали і запам'ятали, це означає, що виконуються номери із того, яке було першим, по те, яке було останнім. Тобто 115, 116 та 117. Три номери вам на домашнє виконання. Дякую, діти, за старання. Бажаю вам успіхів. Переглядайте презентацію, повертайтесь до потрібних вам слайдів, і у вас все вийде. Ви дуже старанні, слухняні дітки. Тому бажаю вам успіхів. До побачення, мої хороші. До зустрічі на наступних наших уроках.